Що означає виглядати дорого? Це часто асоціюється з образом, який виглядає акуратно, стримано, гармонійно та стильно. Охайність, чисте волосся, доглянута шкіра, манікюр, чистий одяг. Якість одягу не обов'язково бренд, але тканини, що не виглядають зношено. Стиль – збалансований образ без надмірного оголення чи кричущих деталей. Самовпевненість, поставлений голос, пряма постава, впевнена хода. Усе це додає вартості в очах інших. Натуральність. Макіяж, який підкреслює, а не змінює риси обличчя. А що мається на увазі під виглядати дешево? Це часто не про вартість одягу, а про візуальний дисбаланс, перебір з косметикою або аксесуарами, оголення, коли образ виглядає надто провокативно без стилю чи сенсу, копіювання трендів без розуміння, що пасує саме тобі, недоглянутість, пом'ятий або брудний одяг, недбала зачіска, показовість, бажання вразити всіх і одразу часто виглядає неприродно.